Велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і душу з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо линеть у політ.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське сіла слово, пісеню в небі журавлів.
Спів трембіт гірських потоків, гомон полів і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів.
Рідній мові мудрі слова, і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза.
Мова величі, одна криниця, серце в ній почуття. Слово ніжне, слово кличе, світ кохання і життя.
Барвінково, волошково, в небі світиться зоря, рідне слово починаємо сторінки Кобзаря.
Рідне слово любить ненька і співай люлю. Так любила і Сінцленко, так і я його люблю.
Ой, яка чудова, світла багата українська мова, мова мами і тата.
Мова мами і тата, і діда, і бабусі. Знаю її добре, ще краще на цю.
Наша мова веселкова, дивна, ніжна, калинова, в ній усе, і небо, і квіти, і ручки, і батьки, і діти.
Питай себе, дитино, хто ти є, і в серці обірветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова.
Із родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, а в рідній мові буде вся твоя душа і вся твоя дорога, вся вітчизна.
У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш Допоки буде в серці рідна мова.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова — то наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи обіч гори, ти не будь малоросом, сину мій, українською говори. Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі, говори українською мовою, бо живеш на своїй землі. І не слухай ворожих натяків, мов забули за сотні літ. Це ж бо так, як забути матінку, що пустила тебе у світ. Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно українською говори.